Доброго дня, Миколаїв, двадцять четверте вересня, двадцять третій рік. Таке невимушене відео для себе, для історії. Кому цікаво, можливо, буде. Знімлю свою сливку. Це одна з перших посадок в саду моїх. І більше двадцяти років, це точно, більше двадцяти п'яти років, це точно. Я її все время вирізаю, зрізаю, бо її занадто. Занадто вона родить і нам її забагато. Верх завжди зрізаю. Але кожен рік вона має ось таке завантаження. Воно прямо гронами, гронами висить на кожній гілочку по пів відра сливи. Вона навіть коли зеленкувата, вона все одно не має кислинки, а коли достигає, дуже-дуже солодка. Має ось такий вигляд зсередини. Якщо її зірвати і положити на два-три дні на дозрівання, стає м'якою і дуже солодкою. Так як нам сливи цієї забагато, тут я робив окуліровочки, це не прижилися, ось наполовину прижита окуліровочка. А ось ми бачимо окуліровка персика. Здається, ось тут ще в нас окуліровочки. Ось окуліровки, які поприживалися. Прижилися окуліровки персика. Буде в нас на цій деревині ще, маємо надію, рости персик, тому що слив нам дуже-дуже вдосталь. Ось тут ми на поросель щепили сливу велику, плідну, так сказати. Взяли в гарної людини. Маємо надію, що приживеться. Ось таке вона має завантаження. Дуже завантажується врожаєм кожен рік. Вже вона на землі її дуже забагато вже стиглої, яка обсипається. Будемо прибирати. Це все неподобство. Я маю на увазі те, що під ногами. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка. Наші кизили. Є відео на каналі. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Слава Україні!